Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами проведемо виховну годину «Хліб усьому голова». Хліб у пошані до нього схилімо низько чоло. Хліб – це святіше святого, сонце, життя і тепло. Пахне хліб, як тепло пахне хліб, любов'ю трударів і радістю земною, і сонцем, що всміхалося весною, і щастям наших неповторних діб, духмяно пахне хліб. Які ж асоціації у вас виникають, коли ви чуєте слово хліб? Мабуть, хліб – це гостинність, це праця, це життя, це достаток і щастя, це тепло, добробут, пісня. Напишіть свої слова. Хліб на нашому столі з'являється завдяки нелегкій праці людей сто двадцяти професій. Про хліб поговоримо сьогодні, бо хліб усьому голова. Тут праця вченого, який вивів новий сорт зерна, і праця інженера, робітника-творця техніки, і сіяча, який кинув зерно у ґрунт, а потім треба прибрати врожай. Ночі без сну, дні без відпочинку – все це напружена праця хлібороба. Зорали поле, колись конем, а зараз трактором. Посіяли зерно, раніше збирали врожай серпом, а зараз комбайнами. Машинами везуть пшеницю до млина. Потім борошно потрапляє до хлібзаводу. А тепер свіжий пахнючий хліб у магазині. Є хліб, сім'я сита, отже, життя продовжується. А зараз познайомтесь із пам'яткою про хліб. Пам'ятай, що хліб святий. Бережи хліб, не викидай. Пильнуй, що не падав додолу. Як упаде хліб, підніми його. Поцілуй і з'їж. Недоїджений хлібом пригости пташок. Бери хліба стільки, скільки подужаєш з'їсти. Шануй працю людей, які виростили хліб. Хліб наш пахне вітерцем, хліб наш пахне чебрецем, пахне літочком він красним і промінням сонцем ясним, пахне полем, колосками наш чудовий коровай. В ньому труд і тата, й мами, що збирали урожай.
А зараз пограємо в гру «Хто краще і більше». І так, до хліба належать бублики, багети, рогалики, пиріжки, пампушки, батони, сухарі і булочки, коровай, тістечка і сушка. А чи знаєте ви, що якщо після обіду кожен залишить малесенький шматочок хліба, то ми втратимо два кілограми хліба за день? Протягом місяця шістдесят кілограмів, за три місяці сто вісімдесят кілограмів, за рік сімсот двадцять кілограмів хліба. А чи знаєте ви, яка норма вживання хліба за добу для дітей? Зараз з вами і познайомимось. Норма вживання хліба за добу для дітей від ста двадцяти до трьохсот грам, підліткам триста п'ятдесят — чотириста грам, дорослим триста тридцять грам. Більш всього потрібно хліба вживати людям, що займаються фізичною працею. Їм потрібно їсти вісімсот грам хліба. Україна славиться на весь світ своїм диво короваєм на вишитому рушнику. Поясніть, будь ласка, прислів'я. Без хліба і медом ситий не будеш. На чорній землі білий хліб родить. Як є хліба край, то й і під вербою рай. Слава миру на землі, слава хлібу на столі, слава тим, хто хліб ростив, не жалів праці і сил. Слова мир, хліб, сонце самі найдорожчі для людей. Бережіть кусочок хліба, цінуйте працю дорослих людей.